Всім привіт, друзі! Я Живчик, і це вже четверта серія нашого виживання в Майнкрафт з друзями. І зі мною сьогодні Маша, Христина, Захар, Дмитро та таємний учасник.
Всім привіт!
Hello.
Привіт, привіт.
Всім привіт!
Так, друзі, як ви могли помітити, нас стало на декілька людей більше. Хто взагалі ці люди позаду мене, я навіть не розумію, тому що подивіться на їх зовнішність. <laughs> Щось дуже дивне, але все це я вам зараз розповім лише після того, як ви поставите лайк на це відео та підпишетесь на канал, тому що реально сімдесят відсотків людей, які дивляться мої відоски, вони навіть не підписані на мій канал, а це, друзі, ну дуже потрібно виправляти. І також поставте лайкос, якщо ви хочете, щоб наступна серія вийшла вже завтра. Так, ну і давайте почнемо все. А, забув сказати, телеграм є в описі, підпишіться, там дуже е, багато корисної інформації. Так, по-перше, хто у нас сьогодні наші нові люди? Я дуже здивувався, коли побачив їх скіни, тому питання до наших глядачів. Чи потрібно їм змінити скіни на якісь більш такі... Більш такі спокійніші, так, з одягом, <laughs> щось таке, навіть не знаю, як це сказати.
Одягнуті.
І з нами сьогодні Гаудер. Гаудер це... Я навіть не знаю, як його звуть. Він сказав, що він фантом, він якась секретна людина, агент нуль нуль сім, тому ім'я його нам невідоме.
Так, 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 так.
Але якщо на цьому відео буде мільйон лайків, то він скаже своє ім'я. Або хоча б декілька тисяч. Е, ось, і ще один учасник, це у нас комерсант, його звати Дмитро, і він...
Так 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 так.
А ти точно Дмитро?
Так.
Більше на якусь Катюшу схоже, якщо чесно так сказати. <laughs> Але добре. Ну і в цілому все. На цьому більш ніяких новин цікавих нема. Плюс дві людини, це дуже гарно, тому нас уже сьогодні цілих... Скільки нас? один, два, три, чотири, п'ять... На шість людей ми поділимось три на три та будемо сьогодні будувати нові цікавесенькі побудови. А саме, що нас сьогодні чекає? Нам потрібна якась величезна ферма для наших тваринок та потрібен величезний город, тому що ось цей город нас уже не рятує. Також дівчатка тут поза кадром трішки грали та принесли нам дуже багато бамбуку. А бамбук, як ви знаєте, нам потрібен для яскравих блоків, які вони сьогодні будуть використовувати. Також ми підготували величезну локацію, на якій сьогодні будемо все це будувати. Велике дякую нашим новим учасникам, які також приєднались та підготували ось цю величезну локацію. І сьогодні що в нас тут буде, давайте зараз вам розповім. Ліворуч від мене буде знаходитись величезна... Ні, е, невеличка... Ні, величезна ферма для наших тваринок, а праворуч від мене буде знаходитись такий масштабний город, де будуть різні-різні штуковини усілякі в нас рости. І давайте, друзі, поділимось. Буде команда моя та команда Христі. Христя, стань поруч зі мною, а всі інші позаду стійте. А де Христина?
Я а а ви де? Я я бамбук
На локацію, яку ми підготували! Алло! <laughs> Давай, скоріше, ми те чекаємо. Давай, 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 давай.
я бамбук там нам робила. Ой, не бамбук, цей, як
Давай, через не хочу, через не можу, через ще трішки.
Я тут.
Хоба, так, поруч зі мною ставай, поруч зі мною. Поруч зі мною, я ось тут. Так, і ось так. Перший, кого я хочу взяти до себе в команду, це буде Захар. Тому Захар, підходь до мене.
Так, тепер твій вибір. Вибирай когось одного до себе в команду.
Я беру свою кохану Машу, Марійку.
О, Марійку. Марійка йде у нас. Ну... Блін, потрібно було Марійку забрати, але я не мог ризикувати з Захаром.
Ага, все.
Так, і ще до себе я, напевно, візьму когось. Кого я візьму? Хто мені подобається більше? Якийсь чоловік з листячком на <clears throat> животі, або якась гарненька дівчинка, яку зовуть Дмитро. Дмитро, ти йдеш до мене в команду. Ну і все логічно, що ноунейм, <laughs> ноунейм Фантом чекає команда дівчат.
No name, я тебе чекаю.
До речі, чесно кажучи, я йому навіть трішки заздрю. Такі гарнесенькі дівчата та в його команді. Добре, друзі, ми поділились, у нас є дві такі команди будівельників. Не знаю, хто як будує, але я будую більш-менш, та Христя будує теж більш-менш.
<chuckles> Хоч якось.
Більш-менш краще, ніж я. Але це таке питання. Добре, і сьогодні ми нічого такого не будемо, тому насправді ці навички дуже не знадобляться. Так, хлопці, я вас чекаю, давайте зі мною до моєї таємної скриньки. Тут є все необхідне.
Та, ой.
По-перше, давайте я зараз а, візьму, а, наприклад... О, в мене є лопата. Я намічу місця, де у нас будуть знаходитись наші колодці. Я намічу локацію, де у нас будуть стояти наші колодці. У нас їх буде три, кожен з нас побудує один колодязь.
Так, отут мене.
Який колодязь ми будуємо, ми вже з вами придумали трішечки раніше, всі знають. І біля них буде знаходитись наша вода. До речі, хто зараз не зайнятий, зробить... А, нам не потрібен нескінченний істочник, у нас є тут річка поруч. Добре, дивіться, перший колодязь буде знаходитись десь ось тут, другий колодязь буде десь ось тут, а третій колодязь буде аж ось тут. І все це буде величезним городом. Тому, хлопці, пропоную що? Взяти необхідні ресурси для кожного нашого колодязю та почати будувати. Так, Дмитро, ти знаєш, що тобі потрібно для колодязя чи ні?
Вверх, е, давайте о оце от оце от на скільки? На три або на чотири давайте.
Ага, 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 ага.
Оце на один, на до верху.
Ага. Ага.
Я так просто розмічаю вам, як як тут.
Так, я, я трішечки там зиркаю, що вони будують, но хто в них головний, я вже зрозумів. Так, беремо все необхідне і потрішки, трішки ще потрібно буде мені кам'ю, одне точило, парканчику трішечки, ланцюжки. Ой, давайте поділимо ланцюжки, то що я всі забрав. Ланцюжки та трішечки кам'яної стінки. Так, ну, до речі, це мені має вистачити.
Потім, може, приберемо ось
Так, і почнемо будувати наш колодязь. Це насправді дуже просто, хлопці. Просто повторюйте зі мною, щоб було все в одному стилі. Це чотири у нас блоки кам'яної цегли. Потім стіна з кам'яної цегли. Отак, хоба, хоба, хоба. Отак, отак. Майже все готово. Знаєте, що ми не підготували? Принесіть мені хто-небудь кругляк.
Зробіть цей
Захар, ти тут взагалі?
Так.
Неси мені кругляк. Нам потрібно ще е, з кругляка...
Да.
А.
зробіть забор.
Зрозумів. Паркан!
А, а, ти зробила вже?
А!
Давай мені.
Так, гол- головний... А, ладно, все, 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 все. Я, я мовчу, мовчу, а то оці ці всі мої жарти будуть трішки неумісні.
Бамбуковий. А, то ж ми з тобою робили тоді.
Так, хлопці, що у вас там? Виходить? Я тут трішки відійшов, що ти від мене хотів? Дмитро, що ти потрібно?
Мені потрібна колода і інструменти.
Кол... О, я колоду не підготував. Ну, тримай, для тебе завдання. Тобі моя сокира і з тебе дубова колода. А ще йди сюди, ти покажу те, що я вам реально забув показати на початку серії. Це наш такий стартовий, як це сказати, типу склад. І ось тут, в крайній діжці, є діаманти, є залізо. Ну, тут його мало, але все останнє залізо в мене вдома. Тому можеш брати все, що тобі потрібно, робити свої потрібні інструменти, а поки що бери мою сокиру та йди за дубовою колодою. А ми продовжимо робити колодязі. Доки відходив, там у дівчат щось дуже сильно змінилось. Давайте я щас трішки ще побудую та потім піду гляну, що вони там наробили. Так, ось сюди нам потрібно зробити, по-перше, ось такі... Давайте відразу... Так, так, намітимо, щоб у всіх були трішки близні колодязі.
Так, ти нічого не робиш, іди хоча б цей, е, приведи нам овець, корі корів.
Я?
Та не ти.
Добре, добре.
А, а ти фантому.
Я.
Так, фантом, іди шукай тваринок.
Ось.
До речі, це дуже ви е, обов'язки гарно поділили.
Іди сюди. Осьо, е, зачекай.
Так, що мені потрібно? Потрібен трішечки сіна, напевно.
Осьо, для курей.
А, смарагдовий люк.
Сіно є?
А, давайте рейки візьмемо.
Є. Зараз я тобі дам повідок.
Я повернувся.
О, давай, мені якраз потрібні твої колоди. Давайте відразу поділимо, я візьму собі, скільки мені там потрібно? Буквально три штучки, а останнє я віддам вам. Так, і парканчик у мене також є, але парканчик мені один. Останнє викладаю, тому що я реально забрав ваші речі, хлопці, тому е, тут <laughs> прошу своє вибачення. А, ні, це мій парканчик, він мені потрібен. Все, не прошу я вас ніяке вибачення. І роблю собі тут такий дах свого колодязю. Сюди-сюди, далі нам потрібно закинути колоду.
Давай.
А це, до речі, буде не так і легко, тому що потрібно зробити... Е, не можу, не можу дотягнутися. Так, давайте сюди. Потім отак, отак.
Андрій,
Що, я тебе слухаю?
дай, будь ласка, паркани з кругляка.
Паркан з кругляка, тримай, вибач, я забрав. Дмитро, дай мені, будь ласка, мою сокиру. Мені сокира дуже потрібна, я не встигаю будувати без неї.
Тримай.
Дякую, дякую, дякую. Так, це мій, так, це мій колодязь. Я тут майже вже все зробив. Тепер ми беремо знову мою колоду. Сюди колода. Тут прибираємо, сюди парканчик. Ну, друзі, колодязі будуть реально гарні. Я сподіваюся, що у нас буде гарна побудова, тому що я впевнений, що у дівчат там дуже все масштабно та гарно, тому що вони підготувались та ще десь бамбук дістали, я вражений. Вони реально без мене все це збирали, за що їм великий такий респект. Так, і мені тепер потрібно сюди ось так от люки проставити.
Я знайшов нам курей.
О, веди.
Ага, це, це, це не нам. Я вже, я вже зрадів, що там нам щось хтось знайшов, <laughs> а то у нас фантом з команди дівчат. Ну добре, в нас тут насправді теж все дуже гарно, якщо вам цікаво. Вам же цікаво, ні?
Ні.
А у мене проблема.
Яка проблема? Розповідай, що не...
Не ставиться так, як потрібно.
А, дивись, дивись, я тобі показую. Дивись на мене. Ставиш ось так, потім сюди. Е, ой.
Ага.
<gasps> Блін, а знаєш чому? Тому що посередині потрібно зробити активовання, яких у нас нема.
Знаю.
Тому дивись, посередині не роби, а лише по краям ось так. Хоба, хоба, хоба.
Що?
Зрозумів?
О, курка.
А посередині не треба. Все, я знайшов вихід з цієї ситуації. Там у дівчат вже є курка, а у нас ще город не готовий. Так, хлопці, потрібно трішечки докласти зусиль та робити нашу красу. У нас доки тільки колодязі готові, але нам город зробити буде дуже як легко. Так, в мене колодязь...
Я все.
Так, у мене теж готовий. А, ні, не, не готовий. Ось так. Так, перевіряємо роботу кожного. Так, це зайве ми давайте прибираємо. Так, Дмитро, ну ти впорався дуже навіть гарно, я тобі скажу. І що у нас тут відбувається у Захара? Захара, ти де?
Я тут
Я тобі ланцюжок повісив. Прибираю твої, прибираю твої дошки та...
рейк
Тобі не хватає лише
рейок.
рейок. Давай рейки клади. На шифті. Так, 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 все. І я пішов, хлопці, за водою.
Ой.
Я пішов за водою, а потім будемо все це мотижити, скажімо так. В мене є два відра з водою. Та ще можете, до речі, зробити собі відра. Залізо є у нас на складі. А я доки візьму лопату та зроблю ось такі місця, де потрібно буде розлити ще води для того, щоб наш город більше функціонував. Тому що з колодязів води буде мало, а колодязі більше для такого, знаєте, декору зроблені. Тому води потрібно буде більше. І воду бажано якимось люком накрити. А, я не знаю, у нас там люків, напевно, ніяких нема, тому потрібно буде зробити.
Несе Галя воду.
Що ти кажеш?
Несе Галя воду.
Коромисло гнеться.
Коромисло гнеться.
А у нас тут ще, друзі, співати вміють. Ну це вам, напевно, в Майнкрафті дуже знадобиться. Зроблю, знаєте, голос країни. Нова... <laughs> Новий буде такий спецвипуск.
Нова зірка.
Так, новий спецвипуск буде у нас в Майнкрафті. Так, ну, мені здається, води буде достатньо, але тепер потрібно її сюди принести. І у нас вже сонце ховається, тому потрібно скоро буде піти спати.
Андрій.
До речі, а знаєте, що я зараз зрозумів? Хто до мене там звертався?
Я візьму залізо, зроблю інструменти.
Так, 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 роби. Захар, я тебе слухаю, що ти хотів.
Допоможи, будь ласка, тут рейки поставити.
О, давай, зараз прийду ти на допомогу. Я зрозумів, я зрозумів. Так, кидай мені рейку. А, у мене є рейка. Куди ти поставити з цієї сторони?
Мгм.
А, ага, це мені потрібно залізати наверх. Я зрозумів, що хлопцям буде ніде жити, тому потрібно до когось їх підселяти. А ми можемо їх підселити до Захара, тому що в нього найвеличезніший будинок в нашому виживанні. Тому, Захар, питання від мене до тебе. Не проти ти, якщо в тебе поживе Фантом та Дмитро?
Та ні.
Все, тоді хлопцям ми знайшли таку е- ідеальну домівку, величезну, де всі зможуть.
Маєте стадо звірів невеличке.
О, там хтось вже когось веде. Я пропоную зараз піти поспати, що ви скажете на це? Тому що вже
Добре.
Давай.
реальна ніч, і нам потрібно заночувати, щоб вдень вже все це доробити. Тому всіх чекаю по домівках та лягаємо спати. Так, у нас уже ранок, там якісь ранкові дискусії продовжуються, але мені це не заважає далі розкидувати воду. Так, де в нас немає води? Води нема ще тут, нема ще тут. Так, в кого там? У вас відра взагалі є, хлопці?
Ні.
Ні, ви все витр... О, дивіться, який плавець з Дмитром. Дмитро. Дмитро у нас плавець ще той. Пішов рибу ловити на меч. Ну ти, до речі, <laughs> дуже-дуже гарно придумав.
На життя.
Слухай, Захар, ну вже, напевно, нема часу на те, щоб йти робити ще відра, але потрібно було зробити ще та порозливати все це разом. Тому, так, що тут залишилось? Тримай! Тобі одне відро, друге відро. Де нема води, закидуй воду, принось, а я доки почну все ці, всі ці грядки вскапувати для того, щоб вже туди можна було щось садити. А в нас є лише, до речі, насіння пшениці та буряка, більш нема нічого, і це натяк на те, що потрібно у наступній серії піти в якусь подорож та зібрати десь в якомусь селі, назбирати ще більше різного насіння для того, щоб можна було е, зробити більше городи. Та була не лише пшениця та е, буряк, а ще щоб був у нас була картопля, по-перше. Що нам ще потрібно, крім картоплі? Моркви в нас немає. До речі, в нас взагалі немає моркви, а це реально така невеличка, але все ж таки проблема, яку потрібно вирішити. Так, все це ми... О, у мене мотика майже зламалась. Так, тут ми робимо рівнесенько.
Ой, я тут затоптав одну.
Нічого страшного. Можеш зробити цю мотику та допомогти мені все це, все це підганяти під грядки, в які ми будемо щось висаджувати. Та, до речі, ще потрібно буде зробити освітлення. Зараз в мене зламається мотика, я піду контролювати, що там у дівчат, а хлопці будуть доробляти город, скажімо так. Ви впораєтесь для того, щоб, ну, просто вспахати грядки? Я можу на вас покластись?
Мгм. Так.
Так, Захар відповів Дмитро, на тебе можу покластись.
Так.
Все, добре, тоді зараз ламаємо мотику до кінця, хоба-хоба. Так, і хлопці, ні-ні-ні-ні-ні, не розширюй, не розширюй сюди більше. Ось тут, ось так. Все, більше ми не виходимо. Ну, десь отак на дві, щоб це було хаотично казалося, але більше не виходь, щоб тут була дорожка між фермою та городом. Так, я пішов контролювати дівчат. Так, зараз, зараз, дайте, оп, все. Ні, не зламалось. Все, зламалось. Дівчатки, я йду до вас. О, скільки у вас тут вже тваринок! А хто вам привів тваринок?
М, Догадайся.
Угу, Фантом?
No name.
Це зробив я.
О, ти взагалі чоловік. Молодець, ще тобі... А, це була Марійка. Марійка, лайфхак тобі на майбутнє. По-перше, коли виходиш з ферми, закривай за собою двері, тому що всі можуть втікти. А по-друге, ось сюди потрібно щось поставити, щоб вони не втекли через блоки. Дівчатки, тут, якщо що, тваринки можуть легко вийти. Тому потрібно або парканчик закрити ось тут ще, або доставити якісь блоки.
Марійки, я в тебе вірю.
Ух, скільки тут корів та вівць. Це просто... Ні, це не жах, це щось... Це щось гарне, <laughs> насправді, тому що дуже багато різновидних у нас тваринок тут є. Так, а що у вас тут відбувається?
У нас все.
Зараз я до вас повернусь. Так, ну в дівчат все дуже навіть гарно. Хм, а я думав, у вас буде з бамбуку дах зроблений. Ну, до речі, так навіть гарнесенько все виглядає, навіть без бамбуку. Так, добре, все, я вам не заважаю, будуйте далі, я пішов до хлопців робити городи. Так, двері зачиняємо. Так, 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 що у нас тут по городу? Виглядає дуже навіть гарненько насправді. І знаєте, чого нам тут не вистачає?
Чого?
Та я не знаю. Всього вистачає, потрібно тепер насіння все закидати. Тому пропоную взяти насіння в скриньки та все це розкидати по нашому городу, а після чого... Насіння за вами, хлопці, а я, знаєте, що буду робити, напевно? Я зроблю освітлення. В мене є тут ліхтарики, і я пропоную їх десь обережно. О, наприклад, можна... А, ні, так, на жаль, не можна. А я вже думав, що в мене все вийшло. Куди можна повісити ліхтарик? А ліхтарик також не вішається. Тому ми беремо наш, нашу стіну.
Все.
Одну стінку.
Насіння більше немає.
Угу. Ну так, да, у нас насіння було небагато, але все ж таки хоч щось потрібно було з нього засадити. Так, освітлення буде, давайте ось тут.
У нас ще є кавун.
Хоба, один ліхтарик.
Нормально, Марічка?
Ось сюди ліхтарика, хоба.
Думаю, так.
Зробіть, будь ласка, якісь люки, смарагдові, наприклад, та закрийте воду, якщо у вас є така можливість. Якщо щось не вийде, я прийду, як завжди, <laughs> вам допоможу. Так, і потрібно зробити ще отут освітлення, щоб весь город у нас вночі е, був такий світлий, гарнесенький. Так, ось сюди ще одну ставимо. Потім ще ось сюди.
Андрій.
І залишається останній ліхтарик. Так, я вас слухаю.
А дубові підійдуть чи ні?
Дубові, де, я думаю, теж підійдуть. Я так розумію, смарагдові дошки у нас закінчились, якщо ти питаєш, вони чи підійдуть, чи ні.
Так.
Але все ж таки, ну слухайте, город виглядає досить бідно, тому що в нас, на жаль, зараз немає а, нічого із насіння, але все це можна виправити. По-перше, дівчата, можна вас взяти трішки бамбукового парканчику?
О, я знайшов бамбукові дошки, зроблю собі
Бери.
Можеш взяти.
парканчик. Я взяв дошки. Я можу зробити з нього паркан?
О!
Так, звісно.
Дякую, дякую, дівчатки. Зроблю трішки паркану для того, щоб, щоб розбавити трішки свій город. У вас вівця втекла, якщо що. Ось, втікає. Я, я її зупинив, я її тримаю, дівчата, забирайте, забирайте.
Олень.
Я її тримаю, вона нікуди не, не втече. Все. Ви... Ого! Настільки все професійно, я думав, ви там якусь пшеницю їх додому тягнете, а у вас навіть є повідок. Це, я вам скажу, дівчатки, новий рівень, чесно кажучи. Так, отак можна буде різного парканчику накидати. Типу, ось так. Ось так, щоб це якось виглядало більш-менш... О, закінчився. Так, давайте зробимо собі таємний верстак, який ніхто ніколи не побачить. Я його сховаю ось тут. І зроблю з нього ще трішки парканчику. Так, хлопці, ви там вже звільнились чи що ще робите? Мені цікаво дізнатись.
Ми все зробили.
Та ще роб.
Все. Ну тоді, тоді я дороблю тут деякі дрібнички. Та після цього... Можливо, у вас є ідеї, як можна покращити наш город. Якщо є, можете пропонувати. Якщо нема, то в цілому він у нас вже готовий. Можете піти, доки... Знаєте, що зробити?
Ти ще один робиш?
Поламати кущики в лісі.
Я вже.
Та зібрати город он, з пшениці. У нас є пшениця ще біля домівки.
Ти ще один робиш?
І звідти можна взяти, так скажемо, трішки насіння для нашого городу. Так, ще зробимо ось так. Ну, слухайте, дуже навіть виглядає гарненько, насправді. Город дуже таки естетичний. Друзі, уявіть, як він буде виглядати, коли тут буде все в насінні, коли ми його знайдемо. Як на мене, дуже навіть гарно. І ферма наших дівчат тож, тут теж дуже гарненька така. Дівчата, може вам потрібна якась допомога? Доки хлопці збирають насіння, я вільний та можу допомогти. Тому я йду до вас. Хоба-хоба, це все закриваємо. Так, хто у вас головний командир? Це у нас Христина. Христина, добрий день. Я перевіряючий з якоїсь там безпеки.
Компанії.
Просто з безпеки якоїсь. Протипожарної, наприклад. Протипожежна безпека. Живчик на зв'язку. Що у вас тут все працює? Все безпечно?
М, так.
Добре, я жартую. Що ти можеш допомогти? Я можу зробити стелю, якщо хочеш.
Не знаю, Марічка хотіла з- зробити ще один такий хлів. Марічка, так чи ні?
Слухайте, а я, знаєте, що я вважаю? Давайте не будемо робити ще один. Ось тут ми закінчимо, щоб тут була ще трішки така галявинка, та можна все це потроху вже якось придавати виду, що це прям не просто якийсь загінчик, а, а повноцінна ферма. У вас є щось, бачу, у вас є солома.
Борошно, ліхтарики, це все я беру на себе. У вас нема там щось по типу компостів та якихось, може, а, як це називається, котлів? Котли є у вас щось таке взагалі? Чи немає?
М, мене немає.
Здається, є, здається, є.
Не знаю.
У мене є один.
Якщо є, то да... О, якщо є, то давай. Я все це зараз десь тут... А. Від... Да відчиніть мені двері! Що ти зачиняєшся переді мною? Так, давайте ось сюди ще накину так от сіна. Щоб це якось гарненько, типу естетично було. Так, ось так. Ось так, так, це зайве зламаємо.
Христина?
І ось сюди його.
Тут курка зараз вийде через твоє сіно.
Хоба. О, вибачаюсь, дуже негарно зробив. Давай його сюди, я ззовні поставлю. Ой, що, що ви там б'єтесь, дівчата? О, давай я там ще бачу дещо. Все мені віддавай. Так, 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 так. Солома є. Нічого не забула? Тобі там Марійка скинула. Ще дещо.
А.
Так, о. Це мій казанчик. Мій казанчик, його теж потрібно взяти. О, компостери ще є. Оце ви, дівчатка, молодці. Тепер я розумію, що у нас є все необхідне. Так, компостер сюди, можна ще один поставити десь ось тут. Потім давайте трішки зробимо, знаєте що? Ось так. Ось так. Так, це можна зламати, щоб не було зависоко. Сюди ще трішки такого бур'яну та кудись ось сюди. Взагалі краса. Реально виходить дуже гарна така картина. І казанчик давайте сюди поставлю. Блін, я вам води трішки пізніше принесу, добре? І давайте сюди ми повісимо кудись ліхтарик. Тут можна. Опа. Дуже великі кущі. Дуже забагато, дуже забагато трави, але якщо так зробити, то дуже навіть гарно. Так, сюди ще можна ліхтарика повісити. У мене ліхтарики з собою є. А на задній частині також ось такий ось ліхтарик хоба. Ну, взагалі, дуже навіть гарнесенько виходить. Мені подобається ця ферма, така проста, але, але в той час гарна та виконує всі свої необхідні функції. Тому дівчатка молодці, та Фантом теж, ну, теж в цілому молодець. Ти дівчаткам допомагав. Називаю команду команда дівчат, але в них є один нюанс. Фантом. Він не дівчинка. Я нікого не хотів образити, якщо що. Більше дівчат, тому кажу команда дівчат.
Йой, маленький.
Так, сюди ще ліхтарика. Ну слухайте, що ви скажете? Як на мене, то досить навіть гарно. Можна ще отак от зробити.
Так, все гарно.
Звісно, гарно.
Хоба, ось таку ось красу. Хоп, ось так, ось так. То давайте трішки...
Боже, які всі все забирають, все з'їдають.
А, до речі, да, вівці полюбляють їсти траву, тому їй потрібно багато. Так, я приберу верстак, він вже нікому не потрібен.
Ні.
М-м.
Все, я прибрав. Так, ще ось тут можна зробити ось так. Хоба. Ну, слухайте.
А оце треба прибрати чи переставити, сюди може корова залізти.
А, куди? Через казан?
Казан.
Ну, тоді став його до блоку, наприклад.
Ну, нехай так. Слухайте, я можу сказати, що у нас все готово? Як ви вважаєте? Як на мене, все готово, можна вже з нашої ферми виходити. Хоба, закриваємо. Друзі, подивіться, що у нас виходить. Я хочу, по-перше, взяти, напевно, трішки землі для того, щоб підійнятись ось тут трішки вверх та показати, як це буде виглядати зверху. Ось так виглядає все це діло. Ми, звичайно, зробимо ще якісь е, доріжки гарнесенькі між фермою та городом, трішки, можливо, щось доробимо. Можете в коментарях, до речі, написати, що потрібно е, доробити або переробити, і ми це обов'язково все виправимо. Чого тут не вистачає, чого вистачає, але в цілому мені здається, що...
А ви кавун не посад- посадили?
А тому що кавуни будуть е, пізніше.
А, ну добре.
Я за них, на жаль, забув. Ну і, до речі, виглядає наша робоча діляночка якось так. Як, як на мене, це виглядає все дуже гарно, тому ви зобов'язані поставити лайкос. Так, друзі, всі підходимо до мене, тому що ми завершаємо нашу серію, завершаємо наш випуск. Це, друзі, була четверта серія виживання з друзями в Майнкрафті. Нас все більше і більше. Якщо вам подобається наш сезон, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Живчик, зі мною були мої друзі. До нових зустрічей!
До побачення!
Бувайте!
Bye-bye.